Ого, друзі, битва P2E Earn Games продовження. У цьому випуску Honeywood проти Gods Unchained. Ну що ж, почнемо. Добрий день, друзі, ми з України. Радий вас всіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику Битва P2E Earn Games. Якщо конкретніше, то у цьому випуску ми розглянемо конкурента Honeywood, і це Gods Unchained. Яку гру обереш саме ти? Приємного перегляду, ми починаємо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Gods Unchained. Отож, про проект Gods Unchained. Gods Unchained – це безкоштовна карткова гра, де гравці змагаються в епічних поєдинках, використовуючи фантазійні карти. Гра створена, щоб докорінно змінити принцип роботи ігор, використовуючи технологію Ethereum, щоб надати гравцям справжню цифрову власність, а також власність для гравців, а також надає засоби для заробітку предметів, які дійсно мають значення. Токен Gods призначений для того, щоб стати основною валютою Gods Unchained, підживлюючи екосистему, яка дає можливість гравцям заробляти і продавати невзаємні токени, тобто NFT, що відрізняє нас від інших. Захоплюючий геймплей команди світового класу, очолювана Крісом Клеєм, самим, саме так, колишнім ігровим директором Magic. The Civic Arena Gods Unchained забезпечує динамічний і змагальний досвід з сильним акцентом на стратегію. Понад 3 роки інженерінгу та талановита команда, яка дає досвід роботи, яка має власне досвід роботи з такими ігровими гігантами, таких як EA Games, Riot Games, Wizards of the Coast та інших. Справжнє цифрове володіння. Окей, друзі, а ось тепер давайте трішки поговоримо про Honeywood, що там у нас нового, розглянемо його переваги, особливості та інші аспекти і моменти. Отож, Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Космос, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гри. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Як можна заробити? Перший варіант для прикладу – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І, звичайно, третій варіант – це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Давайте розглянемо команду для прикладу. Якщо говорити про команду, Honeywood – це є єдина та потужна система, котра складається власне з професіоналів, які знають свою роботу, при цьому команда складається з досвідчених, знову ж таки, людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед гри на даний момент. Партнери та інвестори. Давайте розглянемо і цю велику тему. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це той самий Космос, той самий Bitmart, OKX, DAOstarter та інші. Тобто це гіганти, які помітили щось в Honeywood.
Я знаю, що помітили, власне, їх зацікавила як ідея, як концепція, як переваги, як особливості та інші аспекти, що їх, власне, і зацікавило. Тобто вони бачать перевагу у даній грі. Порівняння Honeywood та Gods Unchained. Gods Unchained – це гра із жанру P2P Earn, котра є, власне, непоганою, ми в цьому переконалися у вище сказаних моїх словах. Але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони усіх блокчейн ігор жанру P2P Earn Games. А якщо прийняти також ігровий процес для прикладу, ну а також графіку, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу. Адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована до деталей графіка персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємною для вашого сприйняття. А тепер трішки підсумку. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. То буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Отож, до нових зустрічей в наступному випуску та бувайте!